Руслане, команда зібралася в січню після паузи різдвяно-новорічної. От як триває процес підготовки, до яких змагань саме готуєшся і про селекцію у своїй команді?
Доброго дня. Так, команда зібралась в кінці січня. Зараз триває підготовка через тренувальні заняття, через спаринги, через виїзди на міжнародні змагання, виїзди на турніри до чемпіонату України весняного кубку по 2009 році U-14 і також до чемпіонату області U-13 2010 року народження.
Що скажеш про селекцію?
Зараз на даний момент команда практично укомплектована. Є декілька позицій, які ще потребують підсилення, але в загальному роботою своїх підопічних на даний момент я задоволений, але селекція на даному етапі триває і триває вона постійно.
В яких турнірах ти брав участь у цей відрізок часу, який вже от з нового року, ну, з січня місяця і до сьогодні?
У турнірах не мали можливості брати участь, виїжджали на міжнародні змагання, їхали на товариські матчі за межами області. Більшість спарингів, які в нас були, були з хлопчиками 9-го року. Десь трошки стараємось підвищувати планку і граємо з сильнішими суперниками. Щось у нас виходить, десь трошки у нас, можливо, чогось не вистачає, але тим не менш граємо з хорошими суперниками.
Плани на майбутнє? Це, я знаю, кубок весняний, ще якісь турніри передбачаються, чи ось це основний етап змагань, на який розраховуєш і в яких будеш брати участь, чи ще якісь є, крім того, <clears throat> крім весняного кубка?
Безумовно, пріоритет весняний кубок ДЮФЛ. Після того йде чемпіонат області, це є, скажімо, офіційні змагання. Можливо, буде ще один турнір, якщо вдасться нам виїхати, все буде добре, то будемо брати в ньому участь так само.